Як кажуть, хороша людина — це не професія. Я повністю я погоджуюсь, трошечки додам, що в моєму розумінні менеджмент настільки фундаментальний, що його можна назвати наукою.
Yes.
Це реально треба вивчати. Реально треба пройти різні кейси. Бо навіть вчорашній твій досвід, він може повторитися, але іншою мовою, інші люди, інші розміри. І ти вже не можеш робити, як ти вчора. Вчора робив. Я зараз спілкуюся з багатьма менеджерами з середнього рівня C-level і запитую, як у вас відбувається трансформація. Причому неважливо, компанія може продавати, компанія може виробляти. А, стоїть питання, як більш такі досвідчені люди, які більше десяти років працюють в компаніях, навіть близько двадцяти, а як їм складно трансформуватися, як підходить нове покоління.
Угу.
І саме ця трансформація, де є такий червоний менеджмент, а молодь, яка приходить, вона не розуміє, що значить треба в п'ятницю залишитись і робити якийсь репорт, і взагалі чому його треба, і взагалі чому зі мною не поговорили. А, і тому треба мати базове розуміння про менеджмент, як він працює, якісь закони.